Доброго вечора! Ви дивитеся «Алекс Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. У нашому випуску про все найголовніше, важливіше і цікавіше. Ворог не припиняє обстрілів. За минулу добу щонайменше двадцять населених пунктів області зазнали ворожих атак. Надійшло п'ятдесят чотири повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Але в той же час триває розмінування деокупованих територій і знищення загарбників та їхньої техніки. Хроніки воєнного стану на початку нашого випуску.
Ситуація на фронті контролюється Збройними силами України. Протистояння триває.
За минулу добу російські окупанти завдали десять ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів. Здійснили понад п'ятдесят шість обстрілів з ер ес зе ве по об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
Національна поліція повідомила, що у Запорізькій області за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Ольгівське, Малі Щербаки, Приморське, Кам'янське, Гуляйполе, Залізничне, Преображенка, Шевченко, Дорожнянка, Малинівка, Мала Токмачка, Оріхів, Добропілля, Червона Криниця, Червоне, Білогір'я, Успенівка, Чарівне, Рівнопілля, Затишшя та Новоселівка. Надійшло п'ятдесят чотири повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. двісті тридцять вісім років тому, двадцятого вересня, було засновано місто Токмак, що зараз мужньо тримається під тиском окупантів. Вільний український Токмак обов'язково святкуватиме перемогу. Військові адміністрації повідомляють, минулої ночі ворог випустив понад сто снарядів з градів та важкої артилерії по Марганецькій, Нікопольській та Червоногригорівській громадах Дніпропетровщини. Попередньо без постраждалих. Масштаби руйнувань з'ясовують. Вночі ворог ударив по інфраструктурному об'єкту в Чугуївському районі Харківщини. Протягом минулої доби трьох людей було поранено в Куп'янському районі. В Харківському двоє чоловіків отримали поранення внаслідок підриву на міні. Рятувальники на території звільнених Ізюма та Балаклії вилучили понад тисячу вибухонебезпечних предметів. У Де Ес Ен Ес наголошують, особливо багато непомітних протипіхотних мін-пелюсток, які дуже важко виявити металодетекторами. На Донеччині вночі ворог завдав авіаудару по Бахмуту. В багатоповерхівці зруйновано три під'їзди. Під завалами можуть бути дві людини. Працюють рятувальники.
У селищі Хромове є поранена людина. У Сіверську зруйновано два приватні будинки. Також вночі обстрілювали Авдіївку та Богоявленку. Оперативне командування «Південь» повідомляє про виконання завдань силами оборони.
Нашою авіацією нанесено п'ятнадцять ударів по ворогу. Два безпілотних розвідника оперативно-тактичного рівню «Орлан десять» та «Орлан тридцять» знищено. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті шістдесят вогневих завдань, в тому числі по чотирьох районах зосередження ворожих резервів живої сили та техніки в Бериславському, Генічеському, Каховському і Херсонському районах, по мостах і альтернативних переправах, понтонах і баржах.
За останню добу втрати ворога склали сто шістдесят окупантів, чотири танки, чотири броньовані машини, десять артилерійських та шість реактивних систем, літак, п'ять безпілотників, крилата ракета та шість автівок та цистерн. Зрадники знову анонсують псевдореферендуми в самопроголошених Ел Ен Ер та Де Ен Ер і на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Загарбники планують провести їх в період з двадцять третього до двадцять сьомого вересня. Сьогодні низка колаборантів виступила з відповідними заявами. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що незаконні референдуми не зупинять знищення окупантів на наших землях. Також відреагував і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він написав, що Україна продовжить звільнення своїх територій, що б там не казали в Ер Еф. А українська ай ті-армія зламала сайт Пе Ве Ка Вагнера, що вербує в'язнів з Ер Еф для війни в Україні. Всі персональні дані найманців у нас. На кожного ката, вбивцю та гвалтівника чекає сурове покарання, йдеться в повідомленні. Агресор продовжує отримувати відсіч і в спорті. Союз європейських футбольних асоціацій відсторонив збірну Ер Еф від жеребкування до участі в Євро дві тисячі двадцять чотири. Отже, вона не братиме участь і в самому чемпіонаті Старого світу.
Обстріли не припиняються ні на день. Степногірськ. Під час чергової атаки там поранене літнє подружжя. На порятунок і вже не вперше прийшов місцевий правоохоронець.
Бігли до укриття і не добігли. У Степногірську під час обстрілу подружжя отримало осколкові поранення у власному подвір'ї. Чоловік грудної клітини та руки, його дружина – ноги та контузію. Під зливою та ворожим вогнем місцевий поліцейський офіцер громади Андрій Хоменко разом із військовими лікарями надали пораненим невідкладну допомогу та евакуювали їх до медзакладу. Правоохоронець має значний досвід подібної роботи і готовий у будь-який момент прийти на порятунок населенню, що опинилося у надважких умовах.
Робота поліцейського офіцера громади в першу чергу скерована на створення безпекового середовища у громаді, в якій проживають громадяни. Багато людей не евакуювали, знаходяться по місцям свого проживання.
У тимчасово окупованому Мелітополі покращується життя. Але так думають лише самі окупанти та їхні посіпаки. Тим часом законна міська влада закликає мешканців не зволікати з евакуацією. А в самому місті час від часу чомусь стається бавовна. І так збіглося, що саме у місцях перебування загарбників.
Мобілізації немає, але воювати мають усі. З таким центральним заголовком вийшла газета «Мелітопольські відомості», що поширюється в окупованому місті. Нагадуємо, отримавши паспорт окупантів, чоловік автоматично стає в чергу на війну. А посіпаки російських фашистів переконують населення, що життя під час окупації суттєво покращилося. Особливо пропагандисти люблять висвітлювати благодійність, роздаючи одиничні пакети з нехитрими продуктами та даруючи кілька електроплит. Небачена щедрість. Колаборанти можуть скільки завгодно розповідати про чудове життя в окупації, але сили спротиву наочно доводять протилежне. В Мелітополі вранці пролунало два вибухи. Про це повідомив мер тимчасово окупованого міста Іван Федоров. Поблизу міського елеватору мешканці спостерігали чорний дим. За попередніми даними, сталося точкове попадання в базу окупантів. Подробиці уточнюються.
Регулярно стаються вибухи в місті Мелітополі, тому що місто Мелітополь сьогодні окуповане ворогом, тому кожного дня ми фіксуємо вибухи. Вони, основна причина цих вибухів через те, що рашисти сформували на території нашого міста велику кількість військових баз. Вони є як на промислових майданчиках в місті Мелітополі, так і просто в школах, посеред житлових кварталів, тому ці вибухи є регулярними. Це є кожного дня і сьогодні, і це є основна причина, чому ми кажемо нашим мешканцям, що небезпечно залишатись на території тимчасово окупованого міста і треба евакуюватись. Ніхто не може надати гарантії безпеки.
Тож, враховуючи безпекову ситуацію, мер Мелітополя закликає мешканців міста евакуюватися, зокрема до Запоріжжя. Тут для переселенців вже третій місяць працює Мелітопольський хаб саме тут. За цей час його відвідали понад п'ятнадцять тисяч мешканців з тимчасово окупованих територій. А співробітники центру видали більше сімнадцяти тисяч гуманітарних наборів і надали більше тринадцяти тисяч послуг.
Тримається і Бердянськ. Хоча окупанти активізували обшуки у місцевого населення і захопили будівлю освітнього закладу, а також завозять так звану гуманітарку, яку саме ви будете здивовані. Про це далі.
У тимчасово окупованому Бердянську загарбники продовжують займатися мародерством. Зокрема, після ліквідації подружжя колаборантів Бойко у мікрорайоні Колонія ворожі військові та правоохоронці активізували рейди серед мирного населення. Як повідомляють місцеві, у пошуках причетних до події окупанти обходять квартири багатоповерхівок та влаштовують обшуки у гаражах. У разі ж, якщо не вдається знайти власника, то двері зламують самостійно, забираючи майно. У Бердянську окупанти захопили ще один освітній заклад – машинобудівний коледж. Наразі загарбники схиляють педагогів до співпраці та активно шукають абітурієнтів. Аби розпочати навчальний рік третього жовтня, містом розповсюджуються агітаційні листівки та оголошення.
Напруженою у місті залишається і продовольча ситуація. Загарбники продовжують блокувати рух будь-яких гуманітарних вантажів із підконтрольних Україні територій та підвищувати ціни на продукти харчування. У свою чергу колаборанти активно завозять так звану допомогу. Як повідомляє окупаційна влада, днями до міста прибула партія найнеобхідніших в лапках товарів – спортивний інвентар та флагштоки. В окупованому Бердянську загарбники продовжують гуляння з нагоди Дня міста. Однак все пішло не за планом. Подивитись виступи балалаєчників зібрались лише кілька глядачів з усього багатотисячного населення курортного міста.
Для бердянців, вже яким вдалося евакуюватися, у Запоріжжі працює гуманітарний хаб. Там надається уся необхідна підтримка, консультації спеціалістів з усіх нагальних питань, видаються продуктові набори. Гуманітарна Анастасія Тацій побувала там і розповість про особливості роботи Бердянського центру.
Терор населення, комунальна катастрофа та продовольча криза. В таких умовах вже понад шість місяців живуть мешканці тимчасово окупованого Бердянського району. Аби врятуватись від жахів війни, громадяни виїжджають до більш безпечних міст, зокрема й до Запоріжжя.
На те время, як я там був, три рази так ми називаємо шмони були. У нас вдома, ну, останній раз було вісім чоловік. Просто кулемета в спину вставили мені, і ото так посеред двору стояв, вони поки все шукають то чемоданчики якісь, неізвісно які, то ще щось. А так морально, да, давлять.
Аби надати усім евакуйованим мешканцям першу необхідну інформаційну та соціальну підтримку, в обласному центрі працює єдиний хаб.
Це люди, ті, які виїжджають з Бердянського району, з окупованої території, нужденні в всіх послугах, наприклад, юридичні послуги, медицинські послуги, соціальні якісь і інші послуги, які треба їм треба буде надати, то надаються в одному місці. На сьогоднішній день виїхало <clears throat> з Бердянського району біля десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наш хаб працює із уже два місяці буде, і він прийняв більше три з половиною тисяч людей.
Інформаційно-ресурсний центр Бердянського району об'єднав працівників з восьми громад – психологів, лікарів, фахівців пенсійного фонду, райадміністрації та освітян.
Ми розказуємо, що треба зробити, куди треба звернутися. І не тільки розказуємо, а й показуємо і допомагаємо. Якщо є документи, це ще краще. Вони мають з собою паспорт, ідентифікаційний код, цього достатньо для того, щоб зареєструватися, зареєструватися у нас і далі отримати всі необхідні послуги.
Також вимушеним переселенцям надаються гуманітарні пакунки з продуктовими наборами.
Є все необхідне: крупи, олія, масло, консерви. Дуже дякуємо за допомогу, за таку. Е, велика вдячність і е, всім нам добра і миру. Це саме головне. Додому дуже хочеться, дуже хочеться. Ми чекаємо з нетерпінням, коли ми повернемось додому.
Бердянський районний хаб розташовується на базі обласного театру молоді, вулиця Незалежної України, п'ятдесят п'ять А. Отримати детальнішу інформацію про послуги та роботу центру можна за телефоном, вказаним на екрані.
У важкому стані й тимчасово окупований Енергодар. Інтервенти не пропускають гуманітарні вантажі вже півмісяця. Тривають провокації навколо атомної станції, а голова МАГАТЕ спробує проконсультуватись в ООН щодо безпеки на ЗАЕС. А відповідно і в усій Європі. Занепокоєна Олександра Філь знає більше.
Вже два тижні окупанти не пропускають до Енергодара жодного гуманітарного вантажу. До міста не потрапляють необхідні медикаменти, дитяче харчування та засоби гігієни. Ситуація вкрай критична, розповідає міський голова.
Вони говорять, що в них там все є, але реальна ситуація не відповідає тому, що всі незахищені версти населення забезпечені всім необхідним. Тобто там і цінова, цінова категорія, яка там є на зараз, ми її не контролюємо. І тому доставкою саме гуманітарних вантажів до найменш захищених верств населення ми, так скажемо, контролювали більш-менш ситуацію з ціноутворенням. Що стосується теперішньої ситуації, я не знаю, чому вони так поступають. Можливо, це бажання якомога більше заробити от, перед тим, як буде процес деокупації.
Загарбники намагаються вводити населення в оману різними способами. Зокрема, продовжують розповсюджувати фейки про зміну рахунків комунальних підприємств задля свого збагачення. Всі українські рахунки залишаються чинними, вони не змінювалися. Майже щодня у місті відбуваються ворожі провокації, проте і спротив триває. Міський голова зазначив, що на тлі контрнаступу в Енергодарі активізувався і партизанський рух.
Окупанти, розуміючи те, що вони тут, вони вже, я думаю, що остаточно розуміють, що вони там не назавжди, як вони декларували це на початку окупації, і вони розуміють, що за кілька там тижнів, місяців прийдеться їм покидати досить швидко всі окуповані території. І зараз це мобілізує і партизанський рух в тому числі, і в Енергодарі також.
МАГАТЕ, посилаючись на своїх експертів, які залишаються на Запорізькій атомній станції, повідомило, що було відключене постачання електроенергії до АЕС від сусідньої теплоелектростанції. Наразі живлення продовжується від зовнішньої лінії електропередач. Цього тижня директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі вирушить до штаб-квартири ООН, аби провести консультації щодо створення безпекової зони навколо нашої атомної станції. Також в організації зазначили, що останніми днями її обстрілів не було, проте вони продовжуються на території поблизу.
Кілька Д Т П, згорілі автівки, вилучення наркотиків і зброї. Про ці та інші події в Запоріжжі і області далі коротко.
Запорізькі поліцейські зупинили ваговоз на одному з блокпостів і виявили автозапчастини невідомого походження. Несанкціонований вантаж став для водія пропуском в Україну з тимчасово окупованого Мелітополя. Невідомі особи, що вступили в змову із загарбниками, завантажили фуру викраденими на одному з підприємств автопружинами і забезпечили її супровід через усі пропускні пункти окупантів.
Розпочати досудове розслідування за фактом крадіжки. В ході проведення досудового розслідування у даному кримінальному провадженні встановлено, що невстановлені особи, знаходячись на території тимчасово окупованого військами Р Ф міста Мелітополя Запорізької області, таємно викрали автомобільні запчастини на одному з підприємств міста. В подальшому ці особи з метою збуту викраденого майна залучили до даного злочину військовослужбових Р Ф, які примусили одного з громадян України, водія вантажного транспортного засобу, перевезти вказане майно на територію Запорізької області, яка знаходиться під контролем України.
Тим часом у мешканців Запорізького району вилучили заборонені речовини і предмети. У Кушугумі на присадибній ділянці двадцятишестирічного мешканця виявили теплиці з коноплею і її саджанцями, а також сто грамів висушеної рослини. А у приватному будинку в селищі Балабине знайшли близько сотні набоїв до стрілецької зброї. Кілька Д Т П в Запоріжжі. Одна аварія сталася на перехресті вулиць Лижної та Демократичної. Водій Дачія не надав переваги в русі ВАЗ, що рухався головною. Обійшлося без травмованих, на винуватця патрульні склали протокол. У Хортицькому районі водій Лендровер перевищив швидкість і влетів у стовп. А у Шевченківському з тієї ж причини керманич Ауді завалив світлофор, що далі впав на припаркований поряд Джилі. Постраждалих немає, на порушників склали адмінматеріали. На вулиці Стефанова автівка не вціліла через полум'я. Рятувальники встановили, що під час руху сталося загоряння у Рено. Вогонь охопив весь кузов, рятувальники ліквідували пожежу, її причина встановлюється, ніхто не постраждав. Встигають фахівці служби порятунку і на допомогу братам нашим меншим. На вулиці Василя Сергієнка вони витягли з двометрового каналізаційного колодязя собаку, тварина не постраждала.
І поки наші рятувальники допомагають населенню, знаходяться і ті, хто допомагає їм. Завдяки благодійникам із Швеції вдалося зібрати кошти на спецавто для них. Машина вже в Запоріжжі.
Запорізькі рятувальники отримали новий пожежний автомобіль. Завдяки небайдужим громадянам Швеції вдалося зібрати кошти та придбати автомобіль для потреб вогнеборців. Благодійники обрали саме Запоріжжя для передачі машини, тому що з початку повномасштабного вторгнення у нашій області знищено сімдесят чотири одиниці техніки рятувальників, ще сто двадцять п'ять захоплено ворогом.
Нарешті до нас прийшла гуманітарна допомога від громадян Швеції. В ближайший час даний автомобіль буде поставлений в бойовий розрахунок та укомплектований згідно наших норм.
Тепер новий автомобіль, прикрашений написами та побажаннями перемоги, допомагає вогнеборцям у ліквідації пожеж.
Продовжуємо про тих, хто не лишається осторонь у час біди. Небайдужі львів'яни допомогли запорізькій дитячій залізниці евакуювати і прихистити тварин із зоопарку. Ті почувають себе добре, про них належним чином піклуються. Зоозахисна Олена Машталяр розповість про долю запорізьких тварин вимушених переселенців. Війна стала справжнім випробуванням не тільки для людей, а й для тварин, які так само відчувають тривогу, страх від гучних звуків та виття сирен. І якщо собаку чи кота господар може сховати разом з собою у бомбосховищі, то для утриманців зоопарків це просто фізично неможливо. Тому нещодавно із Запоріжжя на Львівщину евакуювало близько ста сімдесяти тварин зі звіринця, що був на території дитячої залізниці.
Евакуювати тварин було прийнято рішення залізницею у зв'язку з близькістю фронту. Діло в тому, що, як говорять спеціалісти, тільки навіть самі вибухи тварини реагують ще більше, ніж люди. Я вже не кажу про пряме попадання, як це було у Харкові. Тому по домовленості ми їх евакували не назавжди, на реабілітацію і можливе лікування, можливе лікування до Львіва.
Евакуація сорока трьох тварин та ста двадцяти шести птахів на таку далеку відстань виявилася задачкою із зірочкою. Але фахівці дитячої залізниці та зоозахисники Львівської благодійної організації «Будинок врятованих тварин» справилися з нею на відмінно.
Евакуювання проходило транспортом, який дала ця ж організація. Приїхала така здоровенна фура, спеціально оборудована на відсіки для різних тварин і різних птахів. Крокодил евакуювався контейнером окремо.
Ми дуже довго шукали транспорт, який би погодився забрати цих тварин. Не всі тварини виявилися такими контактними. Тобто прийшлося кликати ветеринарів, які седували цих тварин і в сплячому стані їх забирали. Тобто там це олень, це була лама, це був поні.
Нині пернаті, кудлаті і хвостаті вже в безпеці у новій львівській домівці. Тут для них збудували тимчасові вольєри, в раціоні зерно, фрукти, овочі та інші смаколики. Тож запорізькі тварини-переселенці потрохи звикають.
Вони були не в спокійній зоні, тобто лунали вибухи, працювали П П О і тому подібне. Тобто це негативно впливає в загальному на стан тварин. Вони не розуміли, куди попали, територія нова, Люди нові, все нове і ну, трошки потребують вони часу для адаптації. Вже деякі тварини насправді почувають себе значно ліпше.
До зими у будинку врятованих тварин планують збудувати постійні вольєри для нових мешканців та заготувати корми. А в Запоріжжі вже сумують і чекають на їхнє повернення. А ще будують плани на майбутнє.
Ми чекаємо, що скоро все нормалізується, дитяча залізниця запрацює так же, як вона працювала і раніше. Дуже приємно, що ми отримали запрос від керівництва залізниці дати нам необхідні, всі необхідні матеріали для того, щоб розвивати дитячу залізницю і працювати в прежньому режимі ще більш розвиненим.
Запорізький «Мотор» продовжує виступи у чемпіонаті України з футболу серед аматорських команд і вже здобув перші очки. Наші гравці на виїзді перемогли «Зірку» з Кропивницького. Як це було, знає футбольна Анна Черевата.
Підопічні Анатолія Чанцева доволі потужно стартували у матчі проти «Зірки» з Кропивницького. Вже на першій хвилині м'яч опинився у воротах господарів. Суперника врятувало лише те, що наш гравець був у положенні поза грою. Такий несподіваний початок трохи привів до тями футболістів «Зірки», які відразу почали діяти більш обачно біля своїх воріт. Хоча клас «Мотора» відчувався, адже більшість його гравців має досвід виступів у професійних командах. Та треба віддати належне кропивчанинам. Вони доволі злагоджено відбивалися, зрідка організовуючи і свої атаки. На тридцять шостій хвилині матчу господарі отримали право на штрафний удар. Гравці обох команд скупчилися в штрафному майданчику «Мотора», а хитра спроба розіграти стандарт завершилася швидкою контратакою, що закінчилася фолом біля штрафного майданчика «Зірки». Ну а далі була справа техніки та везіння. Ігор Загоруйко пробив у нижній кут. «Мотор» відкрив рахунок. Другий тайм був геть не схожий на перший. У «Мотора» була чудова нагода закріпити успіх, коли за сім хвилин до кінця матчу після подачі кутового м'яч заметушився у штрафному майданчику господарів, але вирішальний удар нанести не змогли. Втім, навіть мінімальна перемога – перемога і три очки в активі «Мотора».
Игра была непростой, хорошая команда.
Гра була непростою, гарна команда, важке поле, м'яч повільно рухався полем, але команда виявила бойові якості, характер. Забили гарний гол зі штрафного. Результативним був новачок Ігор Загоруйко. По самовіддачі жодних претензій немає. Зіграли добре, взяли важливі три очки, привезли додому, тому сподіватимемося, що у наступному матчі ми теж поповнимо нашу скарбничку черговою перемогою.
Вже завтра «Мотор» зіграє в рамках одної четвертої Кубка міста, а в неділю продовжить боротьбу в рамках аматорського чемпіонату України. На виїзді моторівці гратимуть проти «Олімпія Савинці».
двадцятого вересня відзначається День «Полюби свою домашню тварину». Взагалі він два рази на рік – восени і взимку. Тож власникам домашніх улюбленців рекомендуємо сьогодні пригорнути хвостатого до себе, адже тварини дуже добре допомагають справлятися зі стресом. А якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Піклуйтеся не лише про тварин, а й кожен один про одного, про всіх, хто цього потребує. І все буде Україна!